Псалом двадцять шість. Молитва від страху та переляку. Слово Боже один. Господь – моє світло і мій Спаситель. Кого мені боятися? Господь – захисник мого життя. Кого мені лякатися? два. Коли підступали до мене злочинці, щоб їсти моє тіло, гнобителі й мої вороги, вони знемагали й падали. три. Якщо проти мене підніметься табір, моє серце не злякається. Якщо проти мене виникне війна, я на нього буду надіятися. чотири. Одного просив я в Господа, одного буду прагнути, щоб упродовж усього мого життя я перебував у Господньому домі, бачив Господню красу й оглядав Його храм. п'ять. Бо в день моєї недолі Він сховав мене в наметі, Він заховав мене в потаємному місці свого намету, підняв мене на скелю. шість. І ось тепер Він підніс угору мою голову на моїх ворогів, тож я обійшов і в його наметі приніс жертву хвали. Я буду співати і грати Господу. сім. Почуй, Господи, мій голос, яким я кликав, помилуй мене і вислухай мене. вісім. Моє серце сказало Тобі: буду шукати Господа, шукало Тебе моє обличчя, тож я, Господи, шукатиму Твого обличчя. дев'ять. Не відверни від мене свого обличчя, не відвертайся від раба свого в гніві, будь моїм помічником, не покинь мене і не залиш мене, Боже, Спасителю мій. десять. Адже мій батько і моя мати залишили мене, а Господь мене прийняв. одинадцять. Господи, визнач законом дорогу свою, задля моїх ворогів веди мене прямою стежкою. дванадцять. Не видай мене людям, моїм гнобителем, бо проти мене повстали неправедні свідки, і несправедливість сама себе ввела в оману. тринадцять. Я ж маю віру побачити Господні блага на землі живих. чотирнадцять. І з нетерпінням чекай на Господа, будь мужнім, нехай зміцняється серце твоє, з нетерпінням очікуй Господа.